Прізвище ваше.
Кошуковський.
Сідайте.
Так, це у нас представник кого?
Арена 2000, приватне підприємство «Арена 2000».
Відповідач.
Відповідача, правильно? Позивача у нас немає.
Так.
Хорошо.
Доброго дня.
Добрий день. Давно вас не було. Значить, присутні, крім відповідача представника, представник, який там у вас суд називається?
Проект «Відкритий суд».
Да. О, відкритий суд, де вони знімають судове засідання. В основному стараються суддю засняти, підловити на чому.
Чому?
Ось. І потім вивішують на сайті. І сторін, і все, що там їм на їхній розсуд. Нікого вони дозволу не питають. Згідно статті 11 закону про судоустрій, вони мають право знімати відеосйомку, все. Але мають право це робити тільки судовий процес.
Так.
В даному випадку ви камеру направили тільки на суддю. Тому просьба поставити камеру так, щоб були охвачені всі учасники судового процесу.
Зрозумів. Так.
В тому числі ті, що сидять на лавочках, за столами, як положено. О, а секретар зараз провірить, чи правильно ви зробили це все. Чи чесно, вірніше. І будемо. Якщо не буде заяв від сторін, будете собі знімати далі процес судовий.
Добре. А як? Це якщо це неможливо знімати всіх.
Ну, значить так, щоб було в основному, хто буде виступати, виступає не суддя.
Я зрозумів, буде суддя виступати або вас знімати. Буде сторона виступати, або сторону знімати.
Ні, так, щоб було охвачені всі, що говорить суддя, що говорять представники сторін. Отак поставте камеру, та й все. І сідайте, і приймайте, як говориться, і слухайте, що тут говорять.
Зрозумів.
Так, Ірина Петрівна, провірте, чи чесно хлопець виставив камеру.
Тобто він не зі мною прийшов, він сам по собі.
Да, вони самі по собі, вони просто так, вони шукають жарений факт.
Не видно представника сторони.
Давайте так,
Ну, так же ж нечесно.
Ви, може, отут поставте десь.
давайте так. Як краще.
Ставте тут около мене ближче, охвачуйте мене, представника сторони.
Давай.
Тренуйтеся, а то якось воно ж нечесно, негарно виходить. Один суддя в кадрі, а виходить, що а як же ж права сторін попасти в кадр? Необ'єктивно, несправедливо.
Там заважати не буду.
Ні, так чого ж ви будете стояти? Ви будете сідайте, виставляйте так камеру, сідайте. Там, вилазь, перелазьте через стіл, як вам тут хочеться. Вам же дуже хочеться, ви ж не думаєте, що тут умов немає для роботи. Вам треба щось вхопити факти. Ну, пожалуйста, хапайте. Поставили, сідайте. Коротше, то все. Так, значить, в нас позивача немає. А без позивача кепсько от це все.
Так. Ти так, я не можу сюди поставити камеру? Це.
Ну так таки, щоб сторони буду.
Я розумію.
Хто виступає, щоб було видно.
Давайте так.
Я ж вам ще раз повторю. Так, ми відклалися.
Так, що ми можемо без позивача тут ще розглянути додатково? Представник відповідача. Будь ласка.
Ну, на тому засіданні ви сказали, що треба надати мені було додатковіше заперечення щодо довідки про, ну, з торгово-промислової палати, там про те, що там Алчевськ знаходиться там в зоні АТО. Ну і щодо ідентифікації товару цього.
Ну, не стільки я, скільки сторона наполягала на тому, щоб в підтвердження того, що там проводяться ці антитерористична операція, должно бути підтверджено документально через торгово-промислову палату.
Ну, може і так. Так, і от виходить, я надав запрос, прийшло з торгово-промислової палати, прийшла довідка на арену 2000, що дійсно, що під час укладання договору вже існували ці форс-мажорні обставини. Крім того, я ще знайшов розпорядження Кабінету міністрів України, де вказано, що до переліку населених пунктів, які знаходяться, ну, під окупацією, чи там, де, ну, тобто не працює, де нема державної, не працює державна, українська державна, державні органи влади, і до нього відноситься і Алчевськ Луганської області. Тобто так воно є, що Алчевськ зараз в даний момент з самого початку знаходиться під окупацією російських терористичних військ і бандформувань. Через це це була одна із причин щодо термінів прострочення постачання продукції. Але я хочу ще наголосити на тому, що крім того, там відлік часу щодо виконання продукції проходив, відбувався за договор, відбувався від письмового надання там точних розмірів цього товару. Тобто так воно і вийшло. Що Алчевський комбінат не надав, до сих пір не надав письмових розмірів щодо виконання цього товару. Але ми пішли йому на зустріч, в зв'язку з тим, що там проходили ці, ну, військові дії, ми їм зробили цю роботу. Отак. І більше нічого не
Бачите, ну вони не задоволені, кажуть, що краска не співпадає з тим попередніми кольорами, що були здійснені раніше.
Ну, я вам хочу сказати, коли вони отримали товар, вони нічого не сказали, не було ніяких претензій. Потім, коли ми стали питати, де хлопці, де гроші, коли ви заплатите, вони кажуть, які гроші. Ну, тобто, що ви нам щоб не заплатили. Тоді вже пішло оця, як це названо, це боржова справа.
Тобто ви хочете сказати, що їхні претензії щодо якості краски вже виникли після того, як ви зажадали від них розрахуватися за поставлену продукцію.
Ну, це, я думаю, була одна з причин. Тим більше ми їм пробачили, це Бог з ним, ці 17 тисяч, на що нам треба, вже хай тільки щоб не чіпали, бо ми ж не юридична компанія, щоб судитися.
А щодо якості товару, то ви ну, в той раз ви казали, що на ідентифікація товару, що надати. То я вам хочу сказати, що в договорі не прописана ідентифікація товару, там ідентифікація кольорів чи там розбивка цих пантонів, так званих, на які розбиваються кольори. Тобто все це було в договорі, просто сказано, що є такий товар, там фальш-фасад і все, там банер сітки, більше нічого не було сказано.
Ну, а в специфікації, скажімо, ні на накладних, на товар, ніде.
Нічого не було. Це все. Просто да, просто було товар і все, які кольори і так далі. Розумієте, з ним просто, розумієте, з ними дуже важко було працювати. Може, зараз все заспокоїлося. Це тоді якраз було там після Іловайська і так далі. Їм дзвониш не просто. Кажуть, давайте то, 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 ми надамо, надамо. Тим більше вони могли б це все ж принести, привезти нам. Розумієте? Тобто була зв'язок в одну сторону. Тобто вони мені дзвонили, я до них не міг взагалі дозвонитися, навіть відправити листа і так далі.
Ну, обично пробують спочатку краску, як вона себе веде, потім вже красять все остальне.
І тут просто, я згоден, але тут просто трошки, ну, як би сказати, ну просто вони, мабуть, в іншій країні живуть, як вони вважають. Може, через це була одна з причин.
Ну, це вже політика.
Ну, це
Да, то вже таке. У нас поки що хозяйственні відносини.
просто ну, я згоден з вами. Просто 1 липня все було нормально, але після того, як це сталося цей Іловайськ, ну, вийшов цей Іловайськ на День Незалежності, тоді зразу все різко так помінялося, що просто.
Значить, давайте так. Ще.
Тим більше, знаєте, зараз, секундочку, ще тим більше, от вони ці почали претензії після того, як вони, виходить, вони отримали цей товар. Потім незвісно, хто його цей товар змонтував, цю банер-сітку. Ми ж так не знаємо, ми не монтували. Бо ми відмовилися зразу, зробили додаткову угоду, що ми відмовляємося в зв'язку з цими воєнними подіями. І тільки після цього, коли вони змонтували, вже почалися оці процеси. І то воно почалося тільки в цьому році. Розумієте? Тобто вони ці акт склали від 26 грудня заднім числом, я тільки про нього знав десь в березні, і то з цієї претензії, яку вони надіслали мені.
А запрошення на участь у складенні акту не запрошували?
Не було. Не було, не було. Так я би і не поїхав би, уявляєте собі, туди поїхати.
То уявляю.
Ну, хай воно горить.
Так, давайте так, щоб було у нас воно більш об'єктивно і повно.
Угу.
Хоч це вже у нас третє засідання. От я ж вважаю, що позивача треба ще раз викликати до суду, щоб з тієї можливості, щоб він міг, ну, забезпечити захист своїх прав. Ну, а то вже його право, з'явиться, не з'явиться, то вже хай сам робить вибор. Тому запишіть собі, значить, що слідуюче засідання у нас 21.09 о 12 годині 50 хвилин. 12:50.
Угу. А де? А чи потім я узнаю?
Тут.
Напишіть про те, що повідомлені в цьому ж залі.
А тут?
В цьому залі. У нас зали закріплені за суддями, поэтому
21.09, 12:50.
Угу.
20 зал.
ми міняємо зали дуже рідко.
Все, на сьогодні засідання оголошую закритим до слідуючого. Ірина Петрівна, давайте сюди.